Далі ми бачимо, ймовірно, чергове свято врожаю, під час якого, вочевидь, знову станеться якийсь трендець, судячи з цього кадру, в якому туди прибувають копи, а також здивованих облич Адамсів у цей момент. Цікаво, до речі, те, що Мортіша дещо змінилася ззовні і тепер ще більше схожа на мертву, що, втім, цілком в стилі химерної сімейки. Кадр, у якому до Венздей злітаються бджоли, це, звісно, натяк на повернення Юджина. Цікаво, він і досі безнадійно закоханий в Енід, чи за канікули все ж порозумнішав? А тут нам нарешті показують бабусю Венздей у виконанні Джоанни Ламлі, яка має офігенний вигляд для своїх сімдесяти восьми років. Цікаво, якими надприродними силами володітиме вона. За каноном вона має бути відьмою, тож очікуємо на магію. Найцікавіше криється в кадрі, де Мортіша гортає якийсь записник, на сторінках якого намальовані обличчя в сльозах і написано «Чорні сльози». На жаль, для всіх алкоголіків це не назва рому, а ймовірно якесь прокляття, дію якого ми можемо бачити тут, коли Венздей вчергове застосовує свою здатність бачити видіння і у неї з очей течуть чорні сльози. Можна було б припустити, що це побічний ефект, коли вона торкається когось, хто вбитий саме її новим антагоністом. Однак те саме відбувається, коли вона сидить зв'язана за столом з ляльками. Припустити, що вона заплакала від страху, коли її схопили, це нонсенс. Отже, це якось пов'язано саме з її силою, і, можливо, тепер, коли вона її застосовуватиме, це завдаватиме їй певної шкоди. Можливо, навіть стане смертельно небезпечним, і вона муситиме вдаватися до видінь лише у крайніх випадках. Цікавим також є кадр, в якому Венздей іде до цвинтаря, де знаходиться зруйнована могила когось з сімейства Адамс. Додавши до цього слова Мортіші про те, що кожна родина має страшні таємниці, припускає, що хтось із предків Венздей постане з мертвих і з якоїсь причини відкриє полювання на своїх нащадків. Ситуація виявиться настільки кепською, що Венздей навіть знадобиться допомога старого ворога в обличчі Тайлера, якого вона визволяє з божевільні у цій сцені. А тут ми бачимо дещо, що скидається на Фенікса. Однак, що саме це таке і звідки воно взялося, сказати наразі, на жаль, не можна. В кінці ми бачимо Венздей у якійсь в'язниці, де вона спілкується з Мортішею. Цікаво, однак, те, що за ґратами знаходиться не вона, а Енід. Отже, або її нові пригоди знову завели її по інший бік закону, або ж вона навмисно зачинила подругу у клітці, щоб не наражати на небезпеку.